Сьогоднішнє євангельське читання пропонує нам сюжет про зцілення Ісусом Христом тяжко хворого в Капернаумі. Приносять цього нещасного на постелі, Христос зцілює його зі словами «Прощаються тобі гріхи твої». І ці слова викликають прямо бурю негодування і нерозуміння у фарисеїв, а Христос все одно наполягає і доказує існування залежності між гріхом і хворобою. Не так давно ми з вами обговорювали предмет страждання з християнської позиції. І пригадуєте, що це доволі широкий діапазон причинно-наслідкових зв'язків туди включений. Ні в якому разі не можна зводити всю хворобливість нашу людську тільки до прямолінійного і прямопропорційного співвідношення із хворобою. Причини значно ширші і значно глибші, але все ж таки один цей аспект існує. Гріх і хвороба взаємозв'язані. Правда, не зовсім так, як нам здається, адже ж ми, як правило, схильні пов'язувати їх в юридичному варіанті, що, мовляв, ми згрішили і Бог наказує. А ось наша християнська віра відкриває нам іншу, внутрішню причинну залежність. Спотворення гріховне душі, гріховне забруднення душі спричиняє хворобливий стан тіла. Не Бог наказує ззовні, а наше спотворення гріховне душі спричиняє хворобливий стан тіла. Як це може практично виглядати? Де почнемо, скажімо, з такої страсті, як чревоугодіє. Її доцільніше називати хай суржиком, але цим церковнослов'янським терміном. Чревоугодіє включає в себе зловживання їжею і невмірену насолоду від їжі. Знову ж таки, про цей гріх є унікальний вислів в книзі в Біблії, в книзі Ісуса Сина Сірахова в тридцять першій главі. Взагалі, я б рекомендував вам цю книжечку також для життєво-практичних настанов собі з нею ознайомитися і її вживати. Так ось, тридцять перша глава, Книги Ісуса Сина Сирахова пише: «Небагатьом задовільняється людина добре вихована, і тому не страждає задишкою на своєму ложі. Здоровий сон буває при уміреності шлунка, встав рано і душа його з ним. Страждання безсонницею, холера і різь в животі бувають у людини ненаситної». Очевидний, всім знайомий нам, навіть без медичної освіти, факт. Страсть чревоугодія являється причиною ожиріння, шлунково-кишкових захворювань, цілого букету хворіб обміну речовин, хвороби суставів, хвороби дихального тракту. Ну, взагалі, згідно різних наукових даних, кожні десять кілограм надлишкової ваги знижують тривалість нашого життя на п'ять років, хоча є і більш жорсткіші пропорційні обмеження встановлені. Тяжко спотворює образ Божий в людині і ще один гріх – гріх срібролюбства. Лежить він в діапазоні від біблійного Іуди до, скажімо, цілого плеяди літературних героїв, скажімо, того ж самого бальзаковського Гопсика. І всюди в основі цього гріха неумірена тяга до стяжання земних благ, матеріальних чи фінансових. І знову ж таки, та сама мудра книга Ісуса Сина Сирахового в тридцять першій главі нам говорить: турбота над багатством виснажує тіло і відганяє сон. Турбота над багатством виснажує тіло. І ось пригадуєте собі ці ось образи від Іуди того ж самого Гопсика, виснажені, внутрішньо постійно напружені в пошуках цих ось грошей, в турботі, в боязні за їх збереження. В нашому сьогоднішньому соціальному плані ця страсть має різну вираженість від соціально позитивного, в народі званого трудоголізма, коли все життя покладається тільки в труд, до асоціальних форм, скажімо, злодійства, рекету, вимагання, взяточництва, але скрізь вони провокують з собою цілий букет нервово-психологічних хворіб, неврозів, психозів, депресій. Просто хворіб, пов'язаних із виснаженням сил у безнастанній погоні за матеріальними і фізичними благами. Одним із надзвичайно пагубних для здоров'я являється гріховний стан гніву. Знову ж таки, мудрість Ісуса Сина Сирахова нам гласить: Ревність і гнів скорочують дні. У прямо пропорційному прямо виразі подано ось тут скорочують дні. І на сьогоднішній день всією наукою, сучасною медициною доказано, незалежно від того, чи це були відкриті прояви гніву, чи це внутрішні форми, які наша вихованість і етичність зуміла подавити в собі, тобто внутрішня ворожнеча, злопам'ятність, затайна і непрощена образа, всі вони спричиняють страшні скачки і згодом породження гіпертонічної хвороби. Наступна страсть – печаль і відчай. Не сум і розпач, а саме доцільно вживати ці архаїзми, як нам здається, печаль і відчай. І ми знаходимо і на цей гріховний стан у тридцятій главі книги Ісуса Сина Сірахова: «Не віддавайся печалі душею твоєю і не мучай себе підозрілістю. Веселе серце – це життя людини, і радість чоловіка – це довгожительство. Люби душу свою, утішай серце твоє і удаляй від себе печаль». Як прекрасно сказано, люби душу свою, утішай серце своє і удаляй від себе печаль. А що ми бачимо у нашому житті? Прояви ось цього печалі, цієї печалі і відчаю, вони виражаються формами лінивства, маловір'я, вічного сумніву, вічної якоїсь такої малоактивної мотивації в житті, і в результаті породжують собою величезний букет, починаючи від провокування язви шлунка і кишечника, закінчуючи взагалі депресивним станом. І ось ця патологія депресивна здатна взагалі провокувати і посилювати фон, на якому буде розростатися все від онкології до цілого ряду інших негативних станів людини. І от що парадоксально, за різними даними, як мінімум, ну, у всякому разі, ВООЗ озвучує такі дані, понад шістдесят три відсотки населення Європи страждає на сьогодні депресією. А може варто за депресією все ж таки бачити гріховність печалі і відчаю? Гординя, наступний гріх, наступна страсть. Наряду з печаллю і відчаєм з однієї сторони, гординя і марнослав'я катастрофічно, неблагополучно відображаються на нашому здоров'ї.
І знову ж таки, пригадуєте біблійний образ, точніше образ, описаний в Біблії, царя Навуходоносора. За шість століття до Різдва Христового ця людина думала, що прописала себе над всією історією людства. Ну і було, в принципі, то чим гордитися, починаючи від висячих садів Семираміди, закінчуючи феноменальною державою. Але все, що в тій державі будувалося, на кожній цеглині археологи знаходять надпис царя Навуходоносора. І він вважав себе, що він знаходиться на вершині, а всі ось ці недолюди у підніжжя його ніг. Господь поразив його важкою хворобою, де він впродовж семи років, будучи позбавленим розуму, вважав сам себе волом і пасся на лугу. І як вірно підмічає преподобний Іоанн Ліствичник ось цю закономірність, наказання гордому – це його падіння, а ознакою залишеності його Богом є позбавлення розуму. Гординя і марнослав'я – це катастрофічні фактори ризику серцево-судинних захворювань і, в першу чергу, ішемічної хвороби серця, стенокардії і пов'язаних з ними хворіб. Здоров'я і гріх. Ще раз повторюся, наше православне вчення встановлює доволі широкий спектр взаємовідносин між нашими хворобами і нашим життям. Не можна для себе будувати якийсь приречений такий ось уклад, де всі мої хвороби являються наказанням за гріхи. Не всі і не наказанням. Але є один внутрішній аспект, свій особистісний, на який надзвичайно варто, необхідно і необхідно звернути увагу. Не всі хвороби є наказанням за наші гріхи, але наші хвороби можуть бути результатом неправильного способу життя, тобто гріховного, тобто гріховність і спотвореність душі викликатиме хворобливий стан нашого тіла. І ось Господь сотворив нас здоровими, і ми до, зобов'язані докласти всі зусилля для того, щоб прожити здоровими. Як це зробити? Є унікальна така ось, унікальний документ, це заповіт святителя Митрофана Воронежського ще із кінця сімнадцятого століття, де він писав: «Духоносні мужі возвіщали кожній людині. Застосовуй труд, храни уміреність, багатий будеш. Стримано пий, мало їж, здоровий будеш. Твори благо, бігай злого.
Спасений будеш. І таким чином у правду всякій людині, в душі і тілі спасіння від Бога приготовано, дочасне і вічне, благополучний достаток і довгота літ у здоров'ї. Від Бога нам приготовлено і багатство вічне, і багатство земне. Станом душі ми здатні позбавити себе і одного, і другого, але станом душі, чистотою душі ми здатні примножити і здоров'я, і достаток, і благополучне час земні, і своє блаженство у вічності. Над цим варто подумати.